Зараз побачите квартиру, яка коштує 76 тисяч доларів в самісінькому центрі міста, поруч з торговим центром «Білочка» та в газифікованому будинку. А <laughs> місце початку відео я вибрав не зря. Бо тут є от така от гарна ванна. Ну йдемо показувати до огляду. Дивіться. Отут у нас виходить вхідна група. Тут місце у нас буде для вішалки. Маємо простору гардеробну кімнату. Ну і починаємо заходити на козиря. Дивіться, яка гарна простора кухня. Панорамні вікна, газ, кухонна система Touch. Так зараз модно говорити, модно використовувати цю систему. Дивіться, як гарно. Оп і оп. По начиночці в нас, бачите, є двохконтурний газовий котел. Ось така ще раз кухня. Ну і святая святих. Це наша спальня. Дивіться, просто королівська спальня. Така ще ніша для власного робочого місця. Або для діток тут може бути коврик постелити, і дитячі іграшки складені. Ну, цікаво, цікавий задум, гарно. З цієї сторони вам покажу кімнатку. Дивіться, який відон звідси, обалденний. Панорамні вікна, дивіться, гарні. Дорогий профіль. Так, запутався я в цих шторах. Ціна 76 тисяч доларів. Квартира чекає нових господарів. Всім, кого цікаво, звертайтеся, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. З радістю вам покажемо. І напишіть, дорого чи дешево. Всім пока і гарного дня!